Я тебе вітаю. Давай сьогодні викличемо людину, з якою ти хочеш поговорити, і запитаємо, що він хоче тобі сказати. Викликаємо сьогодні чоловіка. Це або твій чоловік, або твій коханий, можливо, твій знайомий. Давай поговоримо сьогодні з чоловіком. Подумай про нього, будь ласка, загадай ім'я, уяви його. Викликаємо тебе. І зазвичай після таких розкладів ця людина виходить на зв'язок. Тому давай починати. Що ти хочеш їй сказати? Що ти хочеш їй сказати? Він зараз просто на висоті. Йому подобаються ті зміни, які відбуваються. Він, можливо, десь, знаєш, як в процесі змін. У нього були певні втрати. У нього були певні втрати. Він загубив віру в себе. Він загубив віру в себе. І тому він трошки обмежений, знаєш, обмежений в своїх почуттях. І не може видати тобі повністю всі ті почуття, на які ти заслуговуєш, тому що були втрати. Про які втрати ти говориш? Втрата спокою. Можливо, це втрати якісь пов'язані з роботою. Можливо, це втрати якісь пов'язані з його суспільним життям або щось з тим, що вже було, да, і він переживає. Що ти хочеш їй сказати? Ти пристрасна жінка, він закоханий, бо він відчуває в тобі пристрасть і бачить тебе такою, знаєш, дуже енергійною. Йому гарно поруч з тобою, йому комфортно. Що ще хочеш їй сказати? Що ще ти хочеш їй сказати? О, Це до неї чи... Слухай, ну він боїться. Він боїться, він готовий. Він, ти знаєш, він вже, як то кажуть, <laughs> созрів для стосунків, да? Він готовий вже рухатися далі. Але от є якийсь страх, страх повтору минулого, страх того, що буде знову та сама біль, яка і була, якщо він порине в ці стосунки або відкриється тобі. Він боїться болі, боїться страждань, але він готовий тобі все це дати, він готовий себе проявити. Він дуже хоче стабільності, він дуже хоче впевненості в собі, і в тобі, і в ваших стосунках. Чи є якісь секрети? Чи маєш ти якісь секрети? Так, він дуже переживає. О, це страх. Знову ж таки, страх стосунків, страх вибору, страх відкритися, страх довіритися. Ти розумієш? Ти можеш йому допомогти. Скажи, що вона може зробити для тебе, що ти хочеш, яка допомога тобі потрібна від неї. Потрібно просто його зрозуміти. Ти знаєш, і інколи навіть просто не потрібні слова, а дати побути йому з собою. Йому потрібно вирішити, ти маєш просто почекати. Тут іде момент очікування. Знаєш, він зробить правильний вибір, але це має бути його вибір. Тут не потрібно на нього давити, не потрібно постійно його тягнути на розмову там, або, знаєш, ну, постійно питати, що з тобою, що з тобою. Да? Людина зараз знаходиться в моменті обдумання, в моменті рішення, прийняття рішення. І, ну, для чоловіків це дуже важливо бути наодинці зі своїми думками. Скоро все вирішиться, скоро тобі все стане відомо. Відповідь вже близько. Давай візьмемо карти поради. Для тебе карти поради, для тебе. Карти поради для тебе. Тут, знаєш, простіше дивитися на багато речей. Все, що є навколо тебе, ти, в принципі, ти маєш все, що тобі потрібно. Єдине, що ти маєш зробити, це повірити в себе, трошки заспокоїтися, да, і Довіритися тому, що відбувається поруч. Просто довіритися. Те, що з тобою буде траплятися, все рівно буде тобі йти найкраще. Тому тут просто потрібно довіряти, навчитися довіряти. Якісь добрі новини скоро в тебе будуть. Щось проясниться, якась ситуація проясниться. Потрібно трошки почекати. Дякую тобі велике за перегляд. Підписуйся, пиши коментарі. Бережи, будь ласка, себе.